Версія про диверсію чи замах на життя державних діячів не підтвердилася. Генпрокурор України Андрій Костін розповів про розслідування причин аварії гелікоптера, який впав у Броварах із керівництвом Міністерства внутрішніх справ на борту. За словами генпрокурора, уже зібрані усі технічні документи і завершується проведення необхідних експертиз. Про це Костін заявив в інтерв'ю «Укрінформу».
Попередньо можу сказати, що версії, пов'язані з диверсією або посяганням на життя державних діячів, не знайшли свого підтвердження. Про остаточні висновки за результатами досудового розслідування ми повідомимо найближчим часом.
Костін нагадав, що на початку розслідування висувалися кілька версій причин падіння гвинтокрила від замаху на життя державних діячів до складних погодних умов. Розслідування ще триває. Завдяки допомозі французьких партнерів з компанії Airbus розшифрували інформацію бортових самописців. На основі зібраних даних зробили 3D-моделювання польоту гелікоптера. Нагадаємо, що авіакатастрофа у Броварах сталася 18 січня. Всього тоді загинули 14 людей, з них одна дитина. У березні в МВС повідомили, що залишаються робочими три основні версії авіакатастрофи: порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера та умисні дії щодо знищення гелікоптера. Після цієї авіакатастрофи в МВС заборонили усім керівникам користуватись гелікоптерами та літаками під час воєнного стану.